У Державному податковому університеті в Ірпені відбувся міжнародний форум, присвячений темі комунікації між людьми в умовах трансформації суспільства. Він об'єднав науковців, освітян, митців, спортсменів і медійників. Організував захід факультет соціально-гуманітарних технологій, спорту та реабілітації.
Мета цього форуму – об'єднати небайдужих, допомогти зміцнити віру в те, що разом ми непереможні. Нашим великим бажанням було послухати, почути лідерів у кожній сфері діяльності, надихнутися їхніми ідеями і обов'язково долучити до цікавих проєктів студентську молодь, яка сьогодні є нашим майбутнім.
Державний податковий університет, ви знаєте, це як невід'ємна частина Ірпеня, своєрідний такий місточок, до якого завжди приїжджають багато гостей. І через Державний податковий університет впізнають Ірпінь, і через Ірпінь впізнають Державний податковий університет. Ну, звичайно, тому як і випускник університету, і діючий депутат міської ради, я завжди радий долучатись до таких подій.
Однією з ключових тем обговорення став емоційний інтелект. У часи активного розвитку штучного інтелекту саме наші почуття та емоції залишаються незамінними і є основою сучасного лідерства.
Вивчала питання штучного інтелекту з 22-го року, не знаю, чи це збіг, чи це ті виклики, які до цього спричинили. Але потім, поцікавившись, зрозуміла, що найвидатніші топ-менеджери суспільства сьогодні, вони мають надвисокий рівень IQ. IQ – це важливо, наші хард-скіли – це важливо, але наші м'які навички, вміння комунікувати, вміння чути, підтримувати сьогодні набувають все нового нового значення і важливі.
Говорили про спорт, який давно вже формує імідж держави на міжнародній арені.
І дійсно, ця сфера спорту, вона у нас зараз ми бачимо неймовірно класна, і вона потрібна, і вона завжди потрібна була в державі. Коли кажуть, що спорт вне політики, ну це неправда. Чому? Тому що коли ми приїжджаємо на чемпіонати світу, Європи, наші спортсмени займають високі досягнення, грає гімн України, і між собою ми спілкуємось з багатьма країнами і континентами, де питають, а ну, як у вас справа? Звісно, до війни багато нас плутали Україну з Росією, ну, було таке.
Про силу слова відповідальність журналістів розповіла телеведуча Катерина Трушик.
Сьогодні мій виступ був про те, що слово має бути світлом, про те, що слово – це сила, яка може і лікувати, і ставати зброєю. І для мене, як для журналістки, важливо це нести для майбутніх колег, щоб вони пам'ятали про те, що слово треба використовувати і пам'ятати про відповідальність за свої слова.
Соціальна відповідальність – одна з головних тем форуму. Йшлося не лише про професію, а й про екологію. Ініціаторка світової екологічної ініціативи Greening of the Planet Ганна Крисюк розповіла про результати проєкту та його масштаби.
Журналу, тому що воно видає 4 журнали в рік. Фактори на те, що ви запитали, якщо ви мої думки. Мені здається, що інвестувати в те, що дає життя нам і світу, і ще показує нас такою благородною нацією, екологічно свідомою, яка довкола теми життя об'єднує цілий світ. Мені здається, що це саме основне. Більш того, вам скажу, проект озеленення і наше лідерство та волонтерство в озелененні почався ще до ковіду. Це восьмий рік ми висаджуємо дерева, і станом на сьогодні ми плануємо висадити 100 мільйонів дерев. Станом на сьогодні ми вже висадили більше 53 мільйонів дерев в 141 країні світу.
Форум завершився висадкою дерев у межах світової екологічної ініціативи Greening of the Planet.